Євробачення. Всім привіт, це Діма Отакот, ви на моєму YouTube каналі, і е, я зараз тут записую реакції на пісні, по можливості виступи, по можливості виступи, по можливості пісні учасників Євробачення, які вже відомі на даний момент. Перед цим я записав е, відео про Албанію, таке трошки воно експромтне вийшло. Ну, не знаю, типу, я зараз не розумію, який формат мені робити, тому що минулого року я розповідав про попередні країни, там щось, де хотів, там розказував про аранжування, там розказував десь про пісню, там про артиста, якщо я щось був в курсі. Зараз в цьому році я як сліпе кошеня, тому що я нічого не встигаю, вже пройшов майже місяць з нацвідбору, і я оце тільки е, записую реакції на учасників Євробачення. Євробачення. І зараз я хочу послухати представницю, здається, від Фінляндії. І я дуже радий, що ви зайшли, щоб послухати зі мною. Минулого року я по Фінляндії повністю переслухав весь фінал з виступами, але так те відео і не вийшло. І е, чому? Тому що дуже довгі відео, дуже довго вони робляться, і ви їх не дивитесь. Тобто енергозатрати не, <laughs> не є раціональними. Тому, блін, представляєте, передивився весь фінал і не видав відео. Тому зараз я подивлюся тільки фінальний виступ, і якщо він мене викличе якісь сумніви, то я піду подивлюся там топ два, топ три, когось, когось подивлюся, на кого в мене око впаде. Минулого року заявка від Фінляндії мене кидала від то від подобається, то не до не подобається. По продакшену була пісня класна, але ну, по всіх цим сенсам фріковатим. Це просто не моя історія. І зараз я буду дивитися виступ Erika Vikman Ich komme. Ich komme – це німецька. Цікаво, чому? Чому в Фінляндії співають німецькою? Чи може я просто в міру своєї необразованості не знаю, що німецька мова в Фінляндії має якісь... Та ну ні, чого б вона там щось мала. Ну що, погнали. Вона зараз на другому місці букмекерів. Ich komme! Вона схожа на блогершу одну американську.
On yö, sydän lyö, hän lopen on kea. Kuu nousema karttuu mun portit aukeaa.
Тик-дик.
Omega, tervetuloa sä tuntut ihanaa. Transe Jumala, oot tääl ku kotona. Tee ku haluat ja puhuu. Tuun sun mukana. Ja ennen kuin tuulet ja huutaa mulle.
<clears throat> Стоп, чого я нічого не чую? Я не... Алло.
Ja siihen mä kajautan, kun poikamme. Ja me yhdessä tullaan ja ollaan silleen. Tällä se on, kun on Finland, yeah. Mä on Erika, hauska tavata.
Ха-ха.
Tanssin sun kaa, vaik hä valssii mut nakuna. Mä oon Erika, sus on stamina, isken mut uudestaan jäi kiinni mun pakaraan. Ja kun halutaan nopee, huuda koore. Ja baby, komme. Ja jälleen kun tulee se huutaa mulle. Enkä mä voi, kun mä vaan komme. Ja me yhdessä tullaan ja ollaan silleen.
О, палестинський, пластилінський.
Tällä se on, kun on Finland,
Чи це таке зведення, чи що? Я не можу зрозуміти, чому мені так воно шумить, я не можу почути музику.
Ja anna tapahtuu, baby, ja se mukaan tuu.
І через це псується враження про все.
Tähdet sun silmissä, mä sun päällä, baby, ansaitset kaiken hyvän päällä. Tapahtuu, baby, ittees rakastuu. Tähdet sun silmissä, mä sun päällä, baby.
Ха-ха-ха, клас. Ich komme, ich komme, ich komme. Ну, красиво, дуже красиво. Зараз у мене трошки ем, збой по фазі, тому що все класно виглядало, суперський номер, е, суперська дівчинка, але я не почув пісню. Ну, просто, типу, воно все дуже шуміло, я просто там якийсь треск, буск, я йду. Ага, Ich komme це на німецький, скоріш, скоріш за все, а все інше було вже... Ой, ой, ножка болить. Е... А все інше вже фінська, да? Ой, блін, так, подожди, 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 подожди.
Ich komme, ich komme. Блін, прийдеться зараз слухати всі, походу, да, пісні через цей бляха-муха Apple Music, тому що, ну, на відео там просто все перділо, тріщало, я ж хочу почути, як воно, ну, музику, музика, де музика? А ну. Трошечки. Ну, уже, уже краще. Хоча б один приспів. О, вже мелодії пішли. А ну іди сюди, моя хороша.
On yö sydän lyö, hän loven lankeaa.
Ну, понятно, вона ще грязно співала просто до усрачки, і, і тому, і тому таке брудне враження склалося у мене. Да. Да, це те, що я казав. Перше, зведення ефірне було хренове, тут воно значно краще звучить на студійці і співала дуже брудно, але е, все одно це цікаво. Це якось все одно збалансовано з цією крінжею, тобто воно не було супер крінжовим, але по саунду воно це така от, як зараз нам приніс Карія, да? Оцей трешачок такий, ну не трешачок, гіперпоп, не знаю, як це назвати, не зовсім гіперпоп. Таке техно минулого століття, типу, оці всі саунди такі, як вона ще на старих інструментах зіграні. Ну дивіться, якщо Албанія була на четвірочку з половиною чи четвірочку, то це троєчка в мене. Я думаю, що я її ще розслухаю, я її додаю собі. І я хочу зараз швиденько почути ще якусь пісню з їх відбору, тому що, ну, хочеться зрозуміти, чи це прям такий беззаперечний переможець, чи ні. Але, ну, бляха, вона друга зараз по букам. А буки у нас все вгадують. І Locks Made Of. Буквально трошечки. Ой, ну я вже чую класну музику. Ой, блін. Дотер, що з тобою?
Creep on me. What are you made of? Can't figure it out.
Ну, до речі, з минулого цього фіналу Фінляндії практично всі пісні з фіналу полетіли до мене в плейліст.
Stop acting like I wanna hold you again.
Ух ти ж, йо-моє, я зрозумів. Знаєте що, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я буду, коли викладатиму відео, ну, огляд, реакція, не знаю, як це ми назвемо, ну, це реакція на переможця, я потім буду переслуховувати ці пісні в, в чатик і писатиму своє враження про них там. Я так зробив уже з Чорногорією, і в Чорногорії полетіли до мене треки, але Чорногорію я переслуховував практично всю. Ні, брешу, я там тільки топ п'ять, здається, послухав. До речі, Чорногорія в плейлісті реакції на Євробачення. Під відео посилання на Єврофани новини, підписуйтеся. Е, найпопулярніший, найкращий, най-най-най-най-найпабліковіший, найтелеграмніший, найєвробаченський, найєврофанівський чат е, в Україні про Євробачення. Єврофани новини. Також посилання на мої соцмережі, посилання на банку підтримки каналу. Буду дуже вдячний, якщо е, ви або підпишетесь, або підтримаєте, і ми будемо далі спілкуватися і е, розвивати цей канал. Дуже дякую вам, що були зі мною. Напишіть в коментарях свої враження від цієї заявки, за кого ви вболівали. Поспілкуємося.